Відпочинок з комфортом – тягар для гаманця. Час літніх відпусток – гаряча пора для туристів, а відтак неабиякі збитки. Особливо це стосується проживання. Для потреб мандрівників в Івано-Франківську нині функціонує три десятки готелів та мотелів різного типу. Та фешенебельний відпочинок у них доступний не всім. В міському управлінні туризму запевняють, економ-клас забезпечують комунальні відпочинкові заклади. Ціна цілком пристойного номера тут коливається від 60 до 120 гривень. Але потреб усіх туристів місцеві готельєри охопити наразі не в змозі.
Туристів більше є в місті, відчутно, видно по людях, як вони ходять з фотоапаратами, з рюкзаками. Ось. Але от щоб затрималися їх, то от їм треба якраз такі точки, щоб вони могли прийняти душ, десь щось пообідати там, чи повечеряти і одночасно підготуватись до собі до маршрута. Чи в гори, чи навпаки додому, коли їдуть на звороті. От такі моменти є.
Гідна альтернатива дорогим готелям – хостели, порівняно недорогі, але затишні нічліжки. За неписаними правилами, ніч в такому гуртожитку готельного типу вартуватиме 10 доларів або ж 80 гривень. За цю суму вам запропонують максимально прості зручності – гарячий душ, чисту кухню, постіль та своєрідну екзотику – двоярусні ліжка. Інтернет також під рукою. Втім, головна перевага хостелів навіть не в бюджетному варіанті. Їх родзинка – кімнати для спілкування.
Ця фішка, що крім тебе в кімнаті є ще кілька людей, тобто це є підстава до того, що ти можеш поговорити, тобто нормально, тобі щось можуть розказати, тобто ти приїхав як іноземець, приїхав в цю країну, ти хочеш більше довідатися, що ти закрився десь в номері, тебе ніхто не дьоргає, і ти, відповідно, просто провтикуєш весь час. Відповідно, в таких умовах, за нормами хостелу, і кімната для спілкування спеціальна, і навіть те, що люди проводять свій час, так ніби як в гуртожитку, їх дуже багато, вони всі, як не крути, комунікують.
Якщо за кордоном хостели давно звичне явище, то у нас їх обмаль. В Івано-Франківську вдалося знайти лише один. Фахівці пояснюють, ця сфера в Україні лише починає розвиватися. Тож місцеві туристи переваги хостелу ще не розсмакували. Та попит на таку альтернативу готелям вже не за горами.